Якщо ви дивились українську озвучку кріпіпасти «Бухта свічок» з минулого шару айсбергу, ви могли згадати, що там існує телеканал local fifty-eight, на якому крутили неіснуюче дитяче шоу. Тому цей ентрі можна назвати своєрідним спін-оффом до «Бухти». В нашому світі local fifty-eight – це веб-серіал, що почав виходити у дві тисячі п'ятнадцятому році. Вважається одним з першопрохідців жанру аналогового горору, який зараз використовує майже чи не кожен горорист-початківець. Наразі налічується дванадцять серій, які не пов'язані з сюжетом. Єдине спільне це те, що кожне відео є типу записом віщення того самого п'ятдесят восьмого каналу. Тема є доволі обширною і вартує окремого відео, тому буде лише швидкоогляд на найпопулярніше відео каналу під назвою «Непередбачувані обставини». Як і більшість відео каналу, цей запис спочатку здається абсолютно нормальним. п'ятдесят восьмий канал закінчує свою трансляцію на ніч, але неочікувано запис переривається, показуючи нам екстрене повідомлення Департаменту із збереження американської гідності, дозволене до показу тільки у випадку повної капітуляції США. Воно починається наступним зверненням до громадян штатів без чітких пояснень ситуації. Переважаючі сили ворога здолали армію США, але дух американського народу ніколи не здасться. Кожен житель країни, кожен чоловік, жінка і дитина повинні негайно переходити до дій для того, щоб зберегти пам'ять про незаплямовану гідність Сполучених Штатів. Наступні два кадри – ще одні заклики до тієї самої дії, так і не пояснюючи, що мається на увазі. На третьому кадрі все стає ясно. Одне з речень говорить: доступ до зарядженої зброї буде ідеальним варіантом. Тобто влада Америки хоче, щоб її громадяни почали власними силами відбиватися від ворога, так? А, ой. Після цього починається серія все більш тривожних повідомлень, кожне з яких стає гіршим за минуле. Звернення закінчується нагадуванням: попіклуйтесь про своїх дітей. Після кількасекундної паузи п'ятдесят восьмий канал повертається до звичайної трансляції. Він заявляє, що це був звичайний нахрюк і витівка пранкерів. Але є одне але. В кінці повідомлення буквально на декілька кадрів ми бачимо ще один слайд – інструкція. У разі випадкового показу цього звернення заявити, що все вище згадане – вигадка. Blank Room Soup або «Суп в пустій кімнаті». Це відео повинно бути вам знайомим як мінімум тому, що ми юзали його у вступі до першої частини айсбергу. Він є частиною серії з чотирьох роликів, які деякий час вважалися снап-фільмами, витікшими до нас з дарквебу.
Це відносно коротке відео довжиною трохи більше хвилини. У ньому ми бачимо чоловіка, що через силу їсть супоподібну страву комічно великою ложкою. До нього тихенько підходить людина у ляльковому костюмі і лагідно гладить по спині. Це приносить протилежний ефект, чоловік не витримує і починає ридати. Ніби цього було мало, на екрані нізвідки з'являється друга лялька, що приєднується до сеансу терапії. Інший ролик цієї серії має назву «Тортури супом». На початку він здається ідентичним першому. Ті самі ляльки, чоловік та засраний супом стіл, але є нюанс. Доброзичлива натура ляльок з минулого ролику зникла. Цього разу практично все відео вони погрозливо стоять за чоловіком, що давиться супом, поки на останніх секундах одна з ляльок не рушить з місця, біжучи прямо на нього. Відео різко обривається, але ми все одно встигаємо почути крик героя. Інтернет-юзери, шоковані цим відео, одразу породили теорії. Головна версія була наступною. Герой разом зі своєю дружиною були викрадені маньяками, тими самими, що ховаються в лялькових костюмах. Жінка була вбита одразу, в той час як чоловік піддався тортурам, фінальною з яких став обід – суп, приготований з його коханої. Паралельно вигадуючи кріпіпасту про жахливу долю чоловіка з супом, деякі юзери задалися іншим питанням. А хто всі ці люди? Після проведеного ресерчу ними було виявлено, що ростові костюми – це персонажі на ім'я Рей-Рей. Вони були створені американським режисером-аніматором Реймондом Персі, який гастролював з їхніми виступами по всій Америці. В пошуках правди інтернет-юзери зв'язалися з самим Реймондом, щоб дізнатися деталі. Чоловік відповів, що нічого не знає про ці відео, але поділився, що під час гастролей два костюми Рей-Реїв були викрадені, а це означало, що за цими роликами може стояти будь-хто. Найбільш корисним у розслідуванні виявилося третє відео серії. Це одинадцятисекундне відео показує нам чергове викрадення людини ляльками, але у цей раз жертвою став хтось інший. На відміну від минулої жертви, цей чоловік був вдягнений більш екстравагантно та мав щось схоже на білу фарбу на обличчі. Саме його специфічний зовнішній вигляд і наштовхнув інтернет-юзерів на стежку правди. Викрадений чоловік виявився дуже схожим на барабанщика експериментального рок-гурту Stolen Babies, солісткою якого є Домінік Персі. Так, однією з учасниць виявилася рідна сестра Реймонда. Також її брат був аніматором одного з кліпу гурту, в якому ми знову ж таки бачимо Рей-Реїв. Як фінальний цвях, пізніше також були знайдені фото зі спільної фотосесії Stolen Babies та Рей-Реїв.
Да.
На сьогоднішній день Реймонд Персі ніяк не коментував дану ситуацію, але можна зробити висновок, що вся серія цих відео є спробою автора створити хайп навколо своїх персонажів. Фокусник розрізає свою жінку навпіл. Відео знято в стилі новинного репортажу про виступ безіменного ілюзіоніста. Він виконує відомий всім трюк – розпил людини, запрошує на сцену свою дружину в ролі асистентки, бере до рук бензопилу та розпочинає номер.
Вгадайте, що відбулось далі. Успішно відділивши ноги від тулуба, фокусник береться до наступної частини – відділення голови. Але на відміну від глядачів, чоловік не бачить стривожені рухи та налякане обличчя дружини. Вона намагається попередити, щось пішло не так. За планом, асистентка повинна сховати голову у середній відсік, поклавши на заміну манекен. Не знаючи про проблему, фокусник продовжує трюк, поки не стає занадто пізно. Руки його дружини різко обм'якають, з рота йде кров. Всі довкола починають розуміти, що зараз відбулося. Відеофейк. Так, з першого погляду все дійство, а особливо реакція людей, виглядає доволі реалістично. Але проблема у тому, що ми бачимо одразу по закінченню виступу. Це чорний екран з надписом е, словацькою мовою та посиланням на незрозумілий сайт. Ролик виявився всього-навсього рекламою, ще й доволі поганою. Вгадайте, що саме рекламувало у відео. Правильно, кредитні картки. Наразі сайт недоступний, але існує збережена архівна версія, яка являє собою договір із MasterCard на проведення рекламного конкурсу. Ролики «У цьому домі є люди» та невідредагований футаж з ведмедем – дві сестринські теми, тому вони будуть об'єднані у один розділ. Обидва відео є короткометражками каналу Adult Swim, і обидва травмували величезну кількість людей, які випадково наштовхнулись на них, клацаючи телевізор у другій ночі. Коротко і по черзі. У цьому домі є люди – це дванадцятихвилинний фільм, що являє собою запис з камер спостереження у звичайному домі звичайної сім'ї, яка готується до дня народження одного з дітей. Єдина проблема – донька-підліток знову намагається привернути на себе увагу. Цей раз починаючи повільно провалювати скрізь підлогу. Невідредагований футаж з ведмедем – це документалка про життя хижаків, яка вже на тридцятій секунді обривається рекламою. Це доволі дефолтний ролик про новий засіб від алергії. От тільки ця реклама не закінчується. Закадровий диктор зникає, весела фонова музика замінюється на більш тривожну. Відеоряд тьмяніє, а сюжет стає більш путаним та тривожним. Кожен з цих роликів – це глибока кроляча нора, повна схованих значень та додаткового контенту, розкиданого по всьому інтернету. Тому не дивно, що закордонні відеорозбори цих десятихвилинних короткометражок тривають по годині, а то й по дві. Детальний огляд двох роликів займе занадто велику кількість часу, а тема занадто цікава, щоб просто так її пропускати. Так що чекайте не в скорому часі окреме відео про ці та інші реклами з Adult Swim. До популяризації Ютуба у людей не було можливості ввести в пошук «Сміявся до сліз», сорокахвилинна підбірка найкращих приколів дві тисячі п'ятнадцять чи «Смішна нарізка дітей». Хоча навіть у дев'яностих така потреба існувала. Саме тому цю нішу дуже навіть успішно заповнило шоу «Найсмішніше відео Америки». В нас же стали відомими аналоги по типу «Шалене відео по-українськи», «Труба містера Сосиски» та «Зірка Ютуб». Ставте лайки, якщо хочете побачити огляд.
Та блін, люди, стійте, ну ви чого? Являючись одним з найпопулярніших шоу впродовж довгого часу, очікувано, що пошта найсмішнішого відео Америки розривалася від кількості надісланих відеоприколів. Враховуючи несмішність багатьох роликів, що пробивались у ефір, можна лише уявити якість тих, що залишались непобаченими. Хоча й не треба уявляти, оскільки канал Memory Hole займається саме цим. Як вони розповідали у одному інтерв'ю, їм до рук потрапила величезна колекція з неопублікованими відео найдовготривалішого вечірнього шоу Америки. Недовго думаючи, творці Memory Hole вирішили створити власне шоу з тим же самим задумом. Єдине, що прибрали закадровий сміх та трошки змінили музичний супровід. На виході вийшов повністю інший experience, завдяки якому ти починаєш цінити силу монтажу та саунд-дизайну. Хоч ці підбірки і не можна назвати відверто страшними чи лякаючими, у них точно є свій дивний вайб. Враховуючи поступове зменшення віку середньостатистичного юзеру інтернету, не дивно, що ностальгією за дев'яностими вже мало кого візьмеш. V H S-фільтри та зернистість поступово відходять назад, а на заміну їм приходить естетика нульових. Флеш-ігри Лейсі – це якраз про вайб раннього інтернету з елементами горору. Вони представляють собою серію летсплеїв типово дівчачих браузерних ігор: переодягалки, кухня, тваринки, макіяж, сталкінг та екзистенційний жах. Все, що подобається маленьким леді. Кожне відео являється creepy take ом на популярні жанри флеш-ігор. Перший ролик «Гардероб Лейсі» про гру переодягалку. Звичайний геймплей раптово переривається дзвінком незнайомої людини, сталкером дівчини. З цього моменту героїня постійно вмовлятиме про допомогу, оскільки цей чоловік її вб'є. Незважаючи на це, гра продовжується. На наступному рівні Лейсі отримує несподіваний подарунок від свого сталкера у вигляді коробки з тельбухами та ще одного дзвінка з погрозами. Тривожність Лейсі посилюється, але це ні на що не впливає. Гравець завершує її вбрання та закінчує рівень, відправляючи дівчину на побачення з її майбутнім вбивцею. Останнє повідомлення запитує гравця: що ти наробив? Після чого екран чорніє, а на фоні ми чуємо крики та плач Лейсі. У самому кінці гра презентує гравцю розчленовані рештки героїні разом з повідомленням сталкера, яке звучить як «Я з'їв її рештки, щоб ми могли бути разом назавжди. Я кохаю тебе, Лейсі». Друге відео «Вечеря Лейсі» – це втілення типового experience у роботи у сфері послуг. У той час як третій, зоомагазин Лейсі, розповідає про... Є... Якщо вас зацікавить ця тема, можете переглянути більш детальний огляд перших двох роликів на каналі Ігрового йогурта. Також всесвіт Лейсі розширюється за межі Ютубу, і тепер ви можете спробувати пару старих, а також нову гру на офіційній сторінці Лейсі у Стімі.
Подивись на клоуна – програма дитячої терапії. Це трьоххвилинне відео, завантажене на YouTube у дві тисячі п'ятнадцятому році. Воно розпочинається з короткого пояснення суті ролика. Ніби воно було створено як терапевтична вправа для сина автора, який дуже боїться клоунів. Відео ґрунтується на роботах психологині Ширлі... О, блін, та це ж Тільда Свінтон! Автор вирішив поділитися своїм наробком з іншими батьками зі схожою проблемою. Тож починаємо. Протягом наступних двох з половиною хвилин ми бачимо фотографії клоунів з періодичним нагадуванням дивитись на клоуна.
Look at the clown.
З часом фотографії стають моторошнішими, а музика лише додає атмосферу кріповості.
Look at the clown.
Триваючи цілу нескінченність, вправа нарешті доходить кінця. Відео рекомендую почастувати дитину смачненьким, але тільки за умови, що вона не заплакала. Ставте лайки, якщо виявились хоробрими козаками і козачками і заслужили на маленький смаколик. Після короткої кінцівки нас очікує сцена після титрів. На останніх секундах ми бачимо рандомні фотографії ще одного клоуна та якогось чоловіка. Ним є Джон Гейсі, американський серійний вбивця та гвалтівник, якого в народі буквально кличуть вбивця-клоун. Був страчений тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року за позбавлення життя тридцяти трьох молодих хлопців та підлітків. Прізвисько отримав за свою підробітку клоуном на дитячих святах. Якщо десь на початку десятих ви полюбляли дивитись підбірки футбольних курйозів, ви можете згадати наступне відео.
Блять.
Футболіста забирає ангел смерті. Це популярний ролик, завантажений на YouTube ще у дві тисячі восьмому. Він є записом футбольного матчу у просто їбейшій якості. Це момент, на якому один футболіст отримує травму, зіштовхнувшись з іншим гравцем, що призводить до незрозумілої реакції першого. Він моментально починає судомно стрибати та качатися по полю. Відео швидко стало популярним та очікувано викликало головне питання. Що з ним? Абсолютно без жодних пруфів коментаторами було вирішено, цей футболіст вмер. Насмерть. А весь цей приступ є задокументованим моментом того, як ангел смерті забирає його душу. Навіть не хочеться вумнічати, бо справді ні на що інше це не схоже. Всі рухи чоловіка виглядають настільки неприродньо, що немає жодної віри у достовірність цього відео. Але все, що ви тільки що побачили, є повністю реальним випадком. Це запис матчу дві тисячі п'ятого року у Саудівській Аравії. Через Full ейч ді якість складно побачити, але під час гри футболіст на ім'я Абдулрахман Ай-Шуайб травмував шию, внаслідок чого він пережив припадок. Хоч наскільки б кріпово це все не виглядало, чоловік не отримав ніяких важких наслідків. Ба більше, якщо вірити новинам, він зміг продовжити футбольну кар'єру. В дев'яностих роках серед любителів ві ейч ес стало популярним двадцятишестихвилинне відео під назвою «Грабування могил для чайників».
За своєю структурою відео надзвичайно просте. Хлопець на ім'я Ентоні сидить напроти свого друга з камерою та ділиться лайфхаками про те, як краще розкапувати могили, очищати кістки та які з них ціняться найбільше. В десятих роках відео було завантажене на YouTube, де і отримало другу хвилю популярності. Тоді інтернет-детективами і почався великий research на тему «фейк це відео чи ні». Багато фактів є доволі суперечними. Частина порад Ентоні є повною дурнею. Він серйозним обличчям заявляв, що небажаного свідка можна вдарити по голові лопатою до втрати свідомості, бо, прокинувшись, він вважатиме все побачене сном. Але в цей же час його розповіді про очистку кісток, хоч і не є повністю точними, мають в собі частину правди. Не те, щоб ми в цьому розбиралися, але так пишуть коментатори, експерти, таксидермісти, а їм завжди можна довіряти. Реалістичність черепа насторожує найбільше. Навряд чи підлітки дев'яностих мали доступ до реквізиту такого високого рівня. На цьому фоні версія з реальними кістками здається набагато правдоподібнішою. Хоча череп не обов'язково був вкрадений з могили, можливо, він був запозичений у медичного університету або інших схожих закладів. Але наразі ніщо з цього неможливо перевірити. До сьогоднішнього дня ні особистість двох хлопців, ні приблизне місце запису цього відео не були знайдені, хоча пошуки і досі тривають. Містер Sleepy People – це канал, що став відомим завдяки своєму контроверсійному контенту. Автор завантажував відео жінок, сплячих або без свідомості з очевидно сексуальним підтекстом. На більшості з них він всіляко взаємодіє з жіночими очима, гладить, відкриває, торкається. У одному з найгірших роликів автор відкриває око однієї зі своїх жертв та облизує його. Можете подумати, але, Баюро, а що як жінки давали згоду перед початком відео, або як це вони не прокидаються від такого? Починаючи з останнього. Під час певних стадій сну реально не прокинутись від таких маніпуляцій над очима. Єдина проблема – це те, що маніпулюючий повинен чітко знати, яка саме стадія наразі у жертви. Враховуючи те, як хазяйновито веде себе містер Sleepy People під час зйомки відео, найімовірніше він знаходиться з дівчатами в одній кімнаті, маючи можливість контролювати їхній сон. А от щодо попередньої згоди, то е, навряд чи. Хоча вона і зробила б ці ролики на крапюлечку менш кріповими, її, очевидно, не було. В одному з відео під час вже звичного процесу дівчина починає прокидатись. У повному шоці автор хутко відвертається від неї та швидко закінчує відео. Як ще один аргумент можна привести назви деяких з відео. Частенько вони зазначали, що дівчина не просто спить, а насправді п'яна та без свідомості. Загалом жінка на ім'я Брі є найчастішою жертвою містера Sleepy People. В загальній кількості на каналі можна нарахувати сім роликів за участі цієї дівчини. У них вона спить у одній тій самій кімнаті, схожій на якесь підвальне приміщення, і що найцікавіше, у одному з нею ліжку ми можемо побачити невідомого сплячого чоловіка, найімовірніше, хлопця Брі. З цього спостереження глядачами був зроблений висновок, що автор, скоріш за все, знімав одну кімнату разом з цим самим хлопцем. Він же і приводив на ночівлю до себе своїх подруг та дівчину, навіть не підозрюючи, що коїться з ними вночі.
Після того, як канал набув розголосу у дві тисячі двадцятому році, він був видалений самим автором. Перезаливи оригінальних відео також були вилучені з Ютубу. Не питайте, з яких натомість сайтів довелося їх діставати. Monkey Hate – одна з найвідоміших та найбільш контроверсійних кролячіх нір Ютуба. Тема набула розголосу у дві тисячі двадцять третьому, після того, як бі бі сі оприлюднив своє власне розслідування. Якщо ви вже довгий час були великим фанатом роликів з бібізянками, ви могли помітити деяку особливість Ютубу в період двадцять третього року. Через деякий час перегляду в рекомендаціях замість звичних смішні мавпи підбірка дві тисячі шістнадцять кращі відео з'являлись відео набагато страшнішого вмісту. Вони сильно варіювались у рівнях своєї жорстокості. На деяких господарі мавпочок могли просто дражнити своїх улюбленців, в той час як інші містили сцени насилля, які неодноразово закінчувались смертю тварин. Однією з особливостей цих відео було використання переважно одного типу мавп – довгохвостих макак. Ці примати проживають на території Південно-Східної Азії. Хоч ці мавпи і вважаються священними тваринами в деяких храмах цього регіону, це не заважає мати їм репутацію шкідників у інших. Через розширення житлових комплексів, збудованих на ареалах життя макак, їм доводиться співіснувати пліч-о-пліч з людьми. Нелюбов місцевих зрозуміла, мавпи розорюють поля з врожаєм, крадуть їжу та становлять загальну загрозу для пересічних людей. Їхня злоба могла б пояснити популярність цих роликів. Але, зазирнувши в коментарі, ми бачимо абсолютно іншу картину. Практично всі вони залишені користувачами з західних країн – США, Англії, Канади та інших. Всі схвалюють побачене, жадаючи продовження. Саме тут бі бі сі була знайдена найгірша частина цієї історії. У відповідь до деяких позитивних коментарів були залишені згадки телеграм-каналів, на яких нібито можна було б побачити продовження відео з Ютубу. Журналістам бі бі сі вдалося отримати запрошення у один із закритих каналів з розповсюдженням Monkey Hate відео. Це була невелика спільнота, що нараховувала близько чотирьохсот підписників. Адмін постарався, щоб організувати для свого дітища власного оператора. Такі ролики зазвичай знімали жителі Південно-Східної Азії, переважно індонезійці, які були згодні не просто знімати, а ще й особисто вчиняти насильство над тваринами по сценарію, обговореним спільнотою в Телеграмі. За це їм прилітала немаленька така копійочка. Їхніми єдиними лімітами були особисті кордони операторів та власна фантазія. Саме в цих чатах народжувалися найжорстокіші відео, які можливо уявити. Одним з найгірших вважається ролик з мавпою та блендером. Відео не заслуговує ніякого додаткового опису, все зрозуміло лише з однієї назви. Цей кейс зробив справжній фурор в спільноті Monkey Hate. Нечуваний рівень жорстокості зібрав навколо себе багато уваги. Ком'юніті було в захваті від цієї ідеї. Один лише вибір блендеру викликав справжні дебати. І таким чином, заплативши близько двохсот доларів, телеграм-спільнота отримала бажане. Звірське відео з останніми хвилинами життя молодої мавпи.
Задеанонити всіх причетних вийшло комічно легко. Вдалося це завдяки допомозі мавп'ячого крота, одного з адмінів, що вирішив вбити своє творіння, яке він сам і породив. Взагалі, ця конкретна телеграм-спільнота була доволі дружня. Коли розмови про тортури тварин набридали, учасники перемикалися на більш особисті теми типу домашнього життя, роботи та хобі. Тому нікого не здивувало рандомне повідомлення від адміністратора.
Привіт, друзі! Розкажемо своє ім'я та скинемо фото. Ось я.
І це спрацювало. На диво журналістів, купа народу реально надіслали свої особисті дані, які були передані до відповідних служб. У багатьох країнах немає відповідальності за зберігання відео з насильством над тваринами, тому вирок отримали тільки ті, хто ці ролики розповсюджував. Адміністрація каналу разом з особливо активними учасниками отримали до семи років за ґратами. Індонезійські оператори ж виявились набагато розумнішими за своїх американських замовників. Їхній деанон забрав набагато більше часу, оскільки оператори майже не залишали ніяких помилок, які б допомогли їх ідентифікувати. Розслідувачам довелося придивлятися до ландшафтів на фоні, а також прислуховуватись до мови випадкових перехожих. Вони змогли звузити зону пошуку до однієї індонезійської провінції, але остаточно допомогло їм інше. Величезний провтик оператора. На одному з роликів засвітився його мопед з номерним знаком. Перевіривши реєстрацію, журналісти швидко вийшли на справжнє ім'я та місце проживання оператора й подали на нього заяву в місцеву поліцію. За короткий час чоловік був затриманий та отримав три роки за ґратами. Але за іншої причини. Виявилося, що оператор був під наглядом правоохоронних служб задовго до розслідування Манкі Хейту. Тортури над приматами були не єдиним його джерелом доходу. Він також займався продажем тварин, що перебували під загрозою вимирання. А це, за місцевими законами, набагато гірший злочин, ніж жорстоке вбивство десятків макак. Після публічного розголосу, породженого розслідуванням, телеграм та ютуб канали з monkey hate контентом, що згадували журналістами, були видалені. Але сама проблема нікуди не зникла. Навіть сьогодні, вбивши у пошук Ютубу щось пов'язане з мавпами, дуже легко вийти на відео з насиллям та навіть смертю тварин. Не думаємо, що ситуація з закритими телеграм-каналами якось змінилась. Хіба що тепер всі учасники почали краще шифрувати, щоб не допуститись помилок інших. Ком'юніті Monkey Hate живе і навіть не думає нікуди зникати.
Ось така в нас хуйня, малята. Добраніч.